Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні буде операція допомога товаришу. Десь поїхав на рибалку і з'їхав нивою в ставок. Ну, не доїхав ще до води, ну десь там зносить. Е, хотів послати сина, він каже, що син навряд чи справиться, щоб їхав я. Ну, ой, прийшлось кидати усе. Так, беру троса, беру лебедку гідравлічну, вірьовка. Ну, я не знаю, що там за складність. Коротше, потім, якщо що, лебедку прицепимо, вже буде. Ящик буде як якорь. Коротше, заправляюсь, їду, допомагаємо. Я вже на місці. <laughs> Так, оце мій товариш. Коротше, трактор дома. На тракторі робить, нива всюди хід і застряв. Далі не їде. Коротше, бугор і зносить туди воно в кущі в ставок. Ось вони вже трохи побуксували, випхали, там воно по кущах <laughs> проїхали вже, допхали оце сюди. І каже, вже ні всю, ні взад, ні вперед.
Ні, назад то можна, тільки ж її, бля, назад ще більше знесе.
Зачіпаємо, зачіпаємо, тягнемо. Ось такий от заїзд під углом.
Тобі сказати, щоб і пилку на всяк случай взяв, бля.
Я цей. Е, коротше, сам єлі під'їхав, воно зносить таке, воно тепло, нуль чи плюс один, і воно таке слизьке, що це капець, єлі-єлі. Ну, зараз будемо пробувати. Так, прилаштували отак тросика по діагоналі, зацепили за ниву, коротше, пробуємо. Коротше, нива, нива виїхала, все порядок. Ух ти, отак попід кущами я тепер їду. Все царапає. Зносив ставок сильно, да.
Так, мене також зносить, я собі підкеровую тормозами, розблокував. Бо іначе по дорозі воно не їде. От така то от система. Дуже слизько, воно наче і не, і не грязько, і нічого, а слизько і откос. Та все. Де воно? Капець. Оце товариш наловив рибки. Так. Все, ниву спас. Товариш довольний. Могорич з мене. Все, пишемо коментарі. Всім пока.